Ландшафтний дизайн. Людина є частиною природи, а в прадавні часи ще й надзвичайно залежала від примх погоди, кліматичних і географічних умов проживання. Тому, організовуючи свій побут, наші предки змушені були рахуватися із середовищем, в якому їм доводилося перебувати. Вже в стародавньому світі були відомі легендарні висячі сади Семіраміди. Відомі сади стародавнього Риму з водоймами та фонтанами серед зелені внутрішніх двориків, сади стародавнього Китаю та Японії з її поклонінням природи. Середньовіччя відоме цілими каскадами садово-паркових пам'яток. Насамперед це створення зон для відпочинку, прогулянок, влаштування ігор, забав, які відбувалися просто неба і вимагали відповідної організації естетичного середовища. Із бурхливим розвитком міст і промисловості у людини виникла потреба у тісному спілкуванні з природою. І в середині XIX століття сформувався рукотворний ландшафт або ж ландшафтне мистецтво. Своїми функціями воно суттєво відрізнялося від традиційних садів та парків і вимагало певного просторово-художнього рішення. Під час оформлення ландшафтів брали за основу традиції садово-паркового мистецтва. Формувалися планувальні прийоми, які відповідали вимогам часу, з'явилися нові категорії озеленених територій. Це такі як сквери, бульвари, громадські парки та лісопарки. Що ж таке ландшафтний дизайн? Це оформлення, створення штучного середовища для життєдіяльності людини шляхом використання штучних або природних елементів ландшафту флори. Розглянемо варіанти ландшафтного дизайну. Ландшафт можна поділити на природний і штучний. Природний ландшафт створений самою природою, а штучний організовує людина. Які ж є основні типи парків? Розглянемо їх, будь ласка. Це терасний італійський стиль, регулярний французький, пейзажний англійський, японський, сільський, мавританський.
І сучасний стиль модерн, гаслом якого є «чим менше, тим краще». Малі архітектурні форми – це невеликі за величиною елементи, є прикрасою будь-якого ландшафту. До них можна віднести скульптури, вази, вазони, постаменти, лави, невеличкі камені або великі, фонтани, огорожі та колони. В Європі склалися два напрями ландшафтного дизайну. Перший – це англійський парк. Він вільно вписується в уже існуюче природне середовище або реконструює і відтворює його. Для англійського садоустрою притаманним є художня та функціональна єдність природного середовища та архітектурних споруд. А другим є французький парк. Він сформований за рахунок геометрично вивіреного плану дизайнера. Французький підхід заснований на раціональному, математично виваженому підході, коли композиція парків має чіткий план і виглядає як величезний геометричний орнамент, створений із зелених насаджень. Традиції ландшафтного дизайну в країнах Сходу зовсім інші. Тут головним є глибоке філософське поетичне усвідомлення ролі природи в житті людини. У країнах Сходу дизайнери, створюючи парк або сад, намагалися підкреслити його природність, адже саме в цьому вони вбачали особливу виразність. Природність лише підкреслювали альтанками, будиночками для чайних церемоній, місточками та арками. А зараз, щоб надихнути вас на творчу роботу, переглянемо варіанти ландшафтів з усього світу. Важливо зазначити також, що київська фірма «Топіар» презентувала три проекти ландшафтного дизайну в Южному Одеської області. Можливо, переглядаючи дані проекти, ви щось підкреслите для себе і зможете це використати в своїй творчій роботі.
І, власне, переходимо до завдання. Перед вами буде стояти творче завдання створити проєкт ландшафту із простим архітектурним об'єктом – альтанкою, містком, ліхтариком або ж декоративною лавою в обраному вами стилі. Отож, я вам бажаю творчого успіху. Надію, що у вас вже виникла якась творча ідея в голові. Дякую вам за увагу і за перегляд. До побачення і до нових зустрічей!